Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Триває триста перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу противник завдав п'ять ракетних та шістнадцять авіаційних ударів, а також здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню. В результаті цього великі ушкодження отримала цивільна інфраструктура, а також постраждало мирне населення міст Херсону, Костянтинівки та Вовчанську. Разом з тим підрозділи Сил оборони України відбивали атаки окупантів в районах двадцяти п'яти населених пунктів. А ось наскільки збільшилися втрати росіян, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять перше грудня орієнтовно становлять: особового складу близько дев'яноста дев'яти тисяч сімсот сорок осіб ліквідовано, танків три тисячі дві одиниці, бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять, артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот сімдесят дві, ер ес зе ве чотириста дванадцять, засоби пе пе о двісті дванадцять, літаків двісті вісімдесят дві одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот вісім, кораблі та катери шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня одна тисяча шістсот вісімдесят вісім, крилаті ракети шістсот п'ятдесят три, спеціальна техніка сто сімдесят вісім. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!
У Житомирі міський голова Сергій Сухомлин вручив дружині та донькам героя Максима Бугири орден за мужність третього ступеня посмертно. З початком повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України Максим у лавах славетної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Ес У знову встав на захист нашої батьківщини. двадцять шостого березня двадцять другого року, виконуючи бойове завдання, вірний військовій присязі, Максим героїчно загинув у бою, стримуючи контрнаступ російських військ в Харківській області, поблизу населеного пункту Кам'янка. Максим Сергійович довгий час вважався зниклим безвісти. Поховати полеглого героя вдалося лише після звільнення тимчасово окупованої території та проведення ідентифікації його тіла. Вічна слава герою!
У сучасній війні підрозділи протиповітряної оборони бригадної ланки відіграють важливу роль у закритті українського неба над позиціями наших військ. Особливо їхня роль відчутна в боротьбі з ворожими Б П Л А та вертольотами. Про особливості цієї роботи розповів журналістам військового телебачення офіцер батареї протиповітряної оборони окремої десантно-штурмової бригади Юрій Кочевенко.
Всі ми добре пам'ятаємо, як нахабно себе поводила російська авіація в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді російські літаки, гелікоптери і безпілотники могли собі дозволити десятками залітати глибоко в тил нашої оборони. Їх і збивали, відповідно, теж десятками, але проблеми ворожа авіація все одно створювала.
Це, напевно, можна сказати про всю ворожу авіацію, тому що сам, на самому початку війни, ну, ми всі пам'ятаємо, наскільки нахабно вони себе поводили, наскільки активно вони е, діяли, ходили, що називається, просто по голові. Е, я сам пам'ятаю, як там пару разів е, змушений був лежати під авіаударом. Такі враження не скоро забудеш і нікому не побажаєш.
Сьогодні ж російська авіація вже не така нахабна. Правила гри змінилися, точніше, їх змінили наші сили протиповітряної оборони.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і е, засоби ближньої дії, такі як Пе Зе Ер Ка, і е, зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії Ес триста. Тобто, е, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно.
Нині список найменувань засобів ураження повітряних цілей в українській армії такий, яким навряд чи зможе похвалитися хоч одна армія у світі. Особливо це стосується переносних зенітно-ракетних комплексів.
Є ще британський Старстрік. Я завжди кажу, що це досить унікальна ситуація, напевно, в принципі, для будь-якої армії і для будь-якої війни, тому що ми можемо комбінувати різні ці засоби, враховуючи всі їхні плюси і мінуси, використовувати їх найбільш ефективно. Ну, про що я кажу? Що, ну, наприклад, американці, вони мають свої стінгери, але не мають британських старстріків, тобто покладаються на них. Британці, відповідно, навпаки, не користуються стінгерами. Ми, маючи і ті, і перші, і другі, і треті, можемо, от ці, враховуючи ці нюанси, знаходити тактичні прийоми, які будуть в цих умовах максимально ефективні.
Ось, до прикладу, легка багатоцільова керована ракета «Марлет» на базі британського Пе Зе Ер Ка «Старстрік». На озброєнні, крім України, є в лише двох армій світу – у власне Великобританії та Індонезії.
Та на базі Старстріка, це не сам Старстрік, це нова ракета, випущена в дев'ятнадцятому році.
На базі Starstreak. Тобто, бачите, сам пусковий механізм, він оливкового кольору, а ракета йде Койота.
Перше своє застосування в реальних бойових умовах ракета отримала саме в Україні цього року. Перший пуск і відразу перша збита ціль – ворожий безпілотник.
Так, саме, саме людини зараз тої немає, але вона саме з цієї ракети зробила перше бойове застосування і першою ракетою збила ж Орлана.
Будь-яка зброя, яка потрапляє до рук наших військових, завжди стає ефективним інструментом у протистоянні російському агресору. Це твердження українські воїни вже давно зробили аксіомою. І ворог сьогодні вже добре знає, що спокою в нашій країні йому не буде ніде, ні на суші, ні на воді, ні особливо в українському небі. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Військове телебачення.
У Житомирі діти продовжують підтримувати українських захисників. Так, вихованці та педагоги Центру дитячої та юнацької творчості передали подарунки для воїнів Зе Се У на передову. Впродовж двох тижнів до центру надходили посилки від громад області. Що вдалося зібрати, розповідаємо далі.
Шкарпетки, теплі рукавиці, солодощі та листівки. Такі подарунки від дітей Житомирщини днями отримують військові, що на передовій.
Солодощі, шкарпеточки, щоб зараз це дуже актуальне питання, бо в такі морози, щоб наші хлопці не мерзнули, мали змінні шкарпеточки, як кажуть. Якщо тепло в ноги, значить тепло організму.
До такого збору долучилися більше шістнадцяти територіальних громад та самі вихованці Житомирського обласного центру дитячої та юнацької творчості.
В кожній коробці, яка представили дітки, з теплом зібрані всі речі, які, сподіваємося, зігріють і воїнів там на передовій. І це вже не вперше наша така передача. Ця акція «Крила захисту» триває ще починаючи з чотирнадцятого року. І якщо останній раз були окопні свічки, то цього разу хотілося більш такої сувенірної продукції, солодощів передати і теплих речей. Надсилалися поштою, це нова пошта, це над... привозили, передавали. Тобто в різний спосіб той, хто мав бажання, долучався.
Самі військові кажуть, що будь-яка допомога зараз дуже важлива для них, а особливо від дітей, бо за них стоять на передовій.
Цей момент є дуже важливий для військовослужбовців, які знаходяться на передовій, тому що воно не тільки якби, зігріває їх теплом і ласкою тих листівок даже. О, вони, це зігріває думку, що завжди за них пам'ятають, за них переживають, а особливо е, діти. Це наше покоління, це наше майбутнє, за яке ми стоїмо, за яке ми боремося, щоб наші діти, у нас кожного є сім'я, також дітки. О, і це є сила.
Це майбутнє наше.
У знак подяки Центр творчості організував свято і для дітей, що збирали допомогу. До них завітав Святий Миколай із солодкими гостинцями.
Ми сьогодні намагалися поєднати два заходи, щоб і, і туди на передову пішло тепло оцього такого нашого гармидеру, нашого шуму, наших урочистостей святкових. І я дуже сподіваюся на те, що закінчиться війна. І ті, хто отримував наші подарунки, вони будуть з нами тут також зустрічати. І якщо сьогодні з нами бійці дев'яносто п'ятої, то на наступний новий рік, сподіваємося, що у нас буде повен зал військових.
Тим часом Україна досі оговтується від ракетних ударів по енергетичній системі країни. Нині працює вісім блоків атомних станцій та десять теплових станцій. Втім, через суттєві пошкодження в мережі зберігається значний дефіцит електроенергії. Для підтримки збалансованої роботи енергосистеми застосовано аварійні відключення в одинадцяти регіонах нашої держави. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду ситуацію в країні назвав складною і додав, що населення має це розуміти, в тому числі для зменшення маніпулятивних вкидів з боку країни-агресора.
Паралельно з атакою проти нашої енергетики Росія проводить інформаційно-психологічні операції, аби посіяти паніку та зневіру. Тому ми говоримо людям правду про те, що ситуація складна, про те, що світло може бути всього по декілька годин на день, про те, що стан справ в енергосистемі може як покращитись, так і погіршитись залежно від інтенсивності і масованості атак росіян. У цих надскладних умовах пункти незламності дійсно стають порятунком для сотень тисяч українців. Уряд визначив єдині стандарти їх роботи по всій Україні. Люди матимуть доступ до однакового набору послуг – це тепло, зв'язок, доступ до води та електроенергії. Наразі вже працює понад п'ять тисяч пунктів незламності. У наших планах найближчим часом збільшити їхню кількість утричі. Для цього сьогодні затвердимо рішення про створення координаційного штабу під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, який буде опікуватись питанням розгортання мережі пунктів незламності. Також прошу міністра енергетики Германа Галущенка найближчим часом представити результати аналізу щодо справедливості розподілу електроенергії по регіонах. Відповідний штаб був створений в Міненерго саме для забезпечення справедливого розподілу електроенергії на всіх рівнях. Триває робота і на дипломатичному фронті. Щодня в Україну приїжджає додаткове обладнання для ремонтів. На додачу до переданого обладнання партнери оголошують про готовність допомогти грошима. Загалом партнерами заявлено допомоги для енергосектору в різних форматах на понад один і чотири мільярда доларів.
Це допомагає, але це лише боротьба з наслідками, а не з першопричиною. Ми вимагаємо від світу, аби після кожної терористичної атаки проти нашої енергосистеми була належна реакція. Кожна ракета, яка залишає без світла і тепла тисячі українців, має ставати приводом для нових санкцій. Тероризм не можна залишати безкарним.
Із нового року кожен громадянин України зможе допомогти енергетикам у балансуванні енергосистеми. Так, з січня українці матимуть змогу безкоштовно отримати п'ять світодіодних ламп на заміну старих ламп розжарювання. Про це зазначила прем'єр-міністр економіки України Юлія Свириденко у прямому ефірі національного телемарафону. Наразі, щоб знизити навантаження на енергосистему і інфраструктуру, нам доводиться впроваджувати різні, в тому числі і нетрадиційні заходи з енергоефективності. Проста заміна старих лампочок на нові лед лампи може зекономити країні у пікові години до півтора гігавата електроенергії. Це дуже суттєва економія. Для порівняння, заміна п'ятдесяти мільйонів лед лампочок розвантажить роботу цілого реактору атомної електростанції, підкреслила Юлія Свириденко. Людині, яка вирішить скористатися програмою, потрібно лише попередньо залишити заявку, прийти у відділення Укрпошти та обміняти п'ять ламп старого зразка на п'ять нових світодіодних. Ми зробимо програму достатньо довгою для того, щоб усі громадяни України, які мають бажання замінити лампочки, могли скористатися цією можливістю, відмітила Юлія Свириденко. двадцять дев'ять терміналів Starlink і стільки ж генераторів великої потужності сьогодні отримали медичні заклади та адміністративні центри Житомирщини. Їх вдалося закупити завдяки фінансовій підтримці місцевого бізнесу. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Загальна вартість обладнання складає понад шістнадцять мільйонів гривень. Наявність автономних джерел живлення та зв'язку допоможе закладам охорони здоров'я та адміністративним центрам продовжувати надавати послуги громадянам, навіть в умовах тривалого відключення електроенергії, йдеться у повідомленні. А от як переживають відключення електроенергії вимушені переселенці, дізнавалася наша Каріна Цимбалюк. Зокрема, вона познайомилася з родиною, яка до Житомира перебралася з-під Бахмуту. Про що вони мріють та хто їм допомагає пристосуватися до нових умов життя, дивимося далі.
сто п'ятнадцять пакунків тепла від ЮНІСЕФ двадцять першого грудня передали багатодітним сім'ям та родинам В П О на Житомирщині.
А в цей пакунок тепла входять ковдри, постільна білизна, пледи, подушки та рушники. Тобто все те, що наразі може зігріти діточок, родину в такі, скажімо, передноворічні, але холодні вечори. Кожен такий мішок входить по два таких комплекти. Пакунки тепла в загальній кількості сто п'ятнадцять сьогодні поїдуть в такі територіальні громади. Це Ємільчинська, Олевська, Овруцька, Радомишльська, Малинська та Житомирська міська територіальна громада. Ці пакунки тепла в рамках надання гуманітарного кейс-менеджменту, який здійснюють фахівці з соціальної роботи, що працюють в територіальних громадах, а також паралельно працюють в проєкті, який імплементує In Touch Ukraine Foundation в Житомирській області. Ці пакунки потраплять до сімей, які того потребують.
В таку пору року теплі речі та ковдри – це те, в чому чи не найбільше мають потребу переселенці.
Прикладом ось цього пакунку стало, коли ми їздили в Баранівку на відкриття спільноточки. Нам там наголосили, що спочатку нам також, от ви запитали у пані Тетяни, чи ви думаєте, що це достатня допомога. Там до мене підійшла сім'я ВПО, там було п'ять сімей ВПО, яким передавалися пакунки від ЮНІСЕФа, вони схожого гатунку. І оця мамочка, вона сказала, що каже, дійсно, ми думали просто, як нам купити і де, де нам його, ну, тому що ми сюди переміщені, і нам елементарно просто не вистачає ковдр. А всі ви розумієте, що зараз така ситуація, що треба постійно знаходитися в теплі. І, до речі, навіть набори тут ми вирішили зробити трошечки цікавіші в плані для дітей. Дитячі набори ми робили з там, супергероями і так далі, для того, аби дитина відчула себе в комфорті.
Один з таких пакуночків потрапив і в багатодітну сім'ю Лейні, які рятувалися від війни з села Роздолівка Бахмутського району.
Ми приїхали сюди у серпні місяці. Ми от місяці два, мабуть, шукали ці всі ковдри, подушки, бо ми приїхали, тут нічого немає, нас впустили за комунальну плату. І ну, там нам трошечки допомогли, і люди тут допомогли трошки. Ну, зараз ваша допомога — це прям нас в сім'ї шестеро, ми багатодітна родина. Тому для нас, де ми ходили, ну, дадуть нам одну постіль. Ну, це ж одна, а на шестеро. Тому ось допомогли і маніж нам дали. Дякую вам велике.
Олена розповідає, що під час евакуації брали лише найнеобхідніше, а у Житомир приїхали, щоб почувати себе у безпеці та спокійно працювати.
Речі брали тільки дітям. Дітям брали речі, а собі брали те, що на нас, і змінне, ну, змінний одяг. Все. Більш нічого не брали.
Три-четыре футболка и.
Бо ми їхали потягом, ми хотіли навіть взяти з собою візочок, бо тоді ще дитина була менша. Це дуже тяжко на руках. Я сама, чоловік залишався вдома. Він приїхав тільки недавно.
Ну, і нам казали, що навіть не можна в поїзд взяти ту коляску. Ми залишили її вдома, ну тут теж нам з цим допомогли, дякую. Так що ми брали тільки то, що от в руки влазило. Дітки зараз у школі старші, вони рюкзаки собі на плечі брали, теж допомагали. Все, все, що вмістилось у руку, то й взяли.
Ганна Михайлівна каже, село майже повністю зруйноване, але родина тужить за домівкою і вірить, що колись вдасться повернутися.
З дому виїхали п'ятого квітня. Ми чотири місяці жили в місті Хиров Львівської області. Жили в інтернаті, нас жило тринадцять чоловік. Ну, тільки того, що нас три рази в день безплатно, безкоштовно нас кормили. Ми дуже раді, звісно, бо так би не знаю, де під відкритим небом нас ніхто не залишив. двісті п'ятдесят домів, які, ну, в селі, що в яких живуть люди, гарні, красиві дома, двісті три хати розрушені. Немає. Ну, це якби дев'яносто процентів вже немає села. І не знаємо, коли, чи вернемося, чи не вернемося, душа болить, друг. Душа дуже кровоточить. Це рідний край, це своя земля. Це наші люди, і хочемо зустрітися знайомими з усіма. А так не знаю, Господи, чи по-, чи получиться. Ну, віримо, віримо, що все буде, що ми вернемося, що ми повернемося живі і здорові, і що це буде наша земля, буде наша, да, наша Україна.
Все відбудуємо. А ви живі, здорові. Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте триматися. Тому ми віримо в те, що ми повернемося і все зробимо. Все буде Україна і перемога за нами.
А далі про дітей, які з певних причин залишилися без батьківського піклування, але під опікою близьких родичів. Часто такими опікунами стають дідусі і бабусі дітей, які у силам свого віку вже не просто виховувати внуків. У Житомирській області таким сім'ям допомагає благодійний фонд «Зростай в родині». Що це за допомога та чому її важливо надавати, розповідаємо у наступному матеріалі. Діти, які за певних причин залишилися без батьківського піклування, часто виховуються їх бабусями та дідусями або ж іншими близькими людьми. Однак опікунам пенсійного віку важко задовольнити основні потреби дитини самостійно через погіршене здоров'я або ж просто нерозуміння потреб чи сучасних процесів. Допомогу в такій непростій справі сім'ям надає фонд «Зростай в родині».
Ми за те, щоб кожна дитина зростала в люблячій родині, і створюємо всі умови для того, щоб це було безпечне і комфортне середовище для дітей. Наш основний проект – підтримка родин. Він собою передбачає допомогу опікунам пенсійного віку, які опікуються неповнолітніми дітьми.
Допомагає таким сім'ям фонд різносторонньо – від щомісячних продуктових наборів, фінансової підтримки, забезпечення одягом та взуттям, медикаментами та медичним супроводом до влаштування дітей в освітні та позашкільні заклади.
В Україні та Житомирі, зокрема, фонд працює всього близько двох років, але за цей час встиг допомогти тисячам сімей.
В Житомирі безпосередньо десь чотири, близько чотириста родин, які є на постійній підтримці, і це більше, ніж півтисячі дітей. Там дуже багато проблем, оскільки це люди похилого віку, і, відповідно, яким важко вже справитися з маленькими дітьми, і ситуація не покращується з віком, а лише додаються якісь певні вікові хвороби, фізична якась неспроможність, навіть завести дитину на гурток або розділити якісь проблеми дитячі, особливо якщо це підлітковий вік.
Найдосвідченішому опікуну дитини, про сім'ю якої турбується фонд, дев'яносто п'ять років.
Найстарша – це дев'яносто п'ять років бабуся, яка опікується двома також уже внуками, правнуками вже, <laughs> правнуками своїми. Вони є підліткового віку, і вона ще така молодець, вона справляється. І взагалі дуже пишаюся своїми бабусями, які ще взяли під опіку діток з інвалідністю. Це мене захоплює взагалі. Це дітки із Д Ц П бувають з різними ментальними відхиленнями. І також ми намагаємося підтримати всіляко даних бабусь, тому що вони ще більше потребують якоїсь певної уваги.
Координатор проекту також розповіла, що частина родин офіційно ще не оформила опіку над дітьми, адже документально це достатньо важко для них. Однак фонд також співпрацює з організаціями, які надають юридичну, психологічну та іншу необхідну підтримку для опікунів пенсійного віку. У цьому році сфера допомоги фонду розширилася й на інші категорії суспільства.
З початком воєнних дій, звичайно, що ми розширили категорії допомоги, це є В П О. І якщо стосується Житомирської області, то ми покривали потреби там певних територіальних громад. От вони подавали запроси, це були і старенькі люди, які не могли самостійно прохарчуватися, це були люди з інвалідністю. І от відповідно до кожної територіальної громади, які були потреби, ну, ми намагалися відгукуватися на ці потреби.
Вже з січня «Зростай в родині» також планує започаткувати навчання для наставників, які в подальшому будуть допомагати пенсіонерам виховувати дітей. Крім Житомира, благодійний фонд «Зростай в родині» працює ще в Київській, Сумській, Полтавській, Харківській та Одеській областях. Отримати допомогу від фонду або ж дізнатися, як можна допомогти опікунам пенсійного віку та їх дітям, можна на сайті infamily крапка org крапка ua, у соцмережах Facebook та Instagram, а також за телефоном координатора в Житомирській області нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят тридцять дев'ять дев'яносто чотири. І у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі перенесуть в інше місце пам'ятник радянському солдату, який зараз стоїть у центрі напроти входу. Це вирішили члени Житомирського міськвиконкому під час засідання двадцять першого грудня.
Нам потрібно передбачити фінпланом і, може, коштами перенесення пам'ятника радянського солдату трошки в інший сектор. Бо коли ми вшановуємо пам'ять наших загиблих, то стоїмо фактично спиною до могил. Нам потрібно в іншому місті робити всі ці заходи, тому потрібно пам'ятник перенести і на цьому місці проводити всі ці заходи, щоб не стояти спиною до могил наших захисників, сказав міський голова Житомира Сергій Сухомлин. Директор ка пе «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» Василь Гончаренко повідомив, що це вже обговорювали і є три варіанти місця для перенесення пам'ятника. Буде рішення виконкому і весною ми його перенесемо, це не проблема, запевнив Василь Гончаренко. Мер доручив підготувати відповідне рішення міськвиконкому, щоб спеціалізований комбінат вже міг планувати перенесення пам'ятника радянському солдату. І футбольний клуб «Полісся» більше не фінансуватиметься з міського бюджету Житомира. Підприємство фінансувалося виключно коштом спонсора. Про це двадцять першого грудня йшлося на позачерговому засіданні виконкому Житомирської міської ради. Міський голова Сергій Сухомлин зауважив, що вивільнені кошти частково будуть спрямовані на фінансування дитячого спорту.
По домовленості, яка в нас була зі спонсором, вже в цьому році він мав перейти фактично на кошти, спонсорські кошти. Але війна трошки затягнулася, але вже з наступного року ми не плануємо виділяти кошти з міського бюджету на підтримку на фінансову підтримку клубу. А ці кошти частину ми вже в бюджеті на двадцять третій рік проголосували на збільшення фінансування дитячого саме спорту.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Бажаю нам спокійного залишку дня і пам'ятаємо, ми все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, двадцять другого грудня, максимальна температура вдень плюс два, вночі мінус два, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, вітер північний три метри за секунду. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою, удень очікується дрібний дощ, ввечері дощ із снігом.